Аргайл. першого лютого в кінотеатрах вийшов новий комедійний бойовик від відомого режисера Меттью Вона, за плечима якого така серія фільмів, як «Люди Ікс» та «Кінгсман. Секретна служба». За словами творців, джерелом натхнення для них слугували кращі бойовики дев'яностих років, зокрема такі як «Міцний горішок» та «Смертельна зброя». Аргайл привертає на себе увагу вже як мінімум тим, що в його зйомках знялися такі зірки, як Генрі Кавіл, Дуа Ліпа, Сем Роквелл, Брайан Кренстон, Джон Сіна, Семюел Л. Джексон та Кетрін О'Хара. Однак ми з вами вже неодноразово переконувалися в тому, що велика кількість відомих акторів, які задіяні у зйомках фільму, аж ніяк не свідчить про його якість. Як би там не було, розповідає нова стрічка про авторку шпигунських романів Еллі Конвей. За збігом обставин героїня знайомиться з реальним шпигуном Ейденом, від якого дізнається, що її книги якимось чином передбачають майбутнє, а персонажі історії оживають. Усе це призводить до доволі комічних ситуацій, які ми з вами маємо змогу оцінити ще з першого лютого. Шлях до слави. Лянча проти Ауді. Останнім часом фільми про автомобільний спорт користуються доволі великою популярністю серед глядачів. Нещодавній успіх минулорічної стрічки «Гран Туризмо» це тільки підтверджує. Однак, на відміну від неї, пропонована до перегляду спортивна драма заснована на реальних подіях та викликає стійкі асоціації з фільмом дві тисячі дев'ятнадцятого року «Форд проти Феррарі», який у нас якимось дивним чином переклали як «Аутсайдери». Як ви вже зрозуміли з назви, нова картина розповідає про спортивне протистояння між двома автомобільними командами Audi Sport та Lancia Abarth. Якщо конкретніше, то нам з вами покажуть їх принципове суперництво, що відбулося на чемпіонаті світу з ралі в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Тоді честь німецької команди захищав автомобіль Audi Quattro під керівництвом Роланда Гумперта, а італійську команду представляв автомобіль Lancia Rally нуль тридцять сім, за кермом якої сидів Чезаре Фьоріо. А от хто з них виявився краще, можна дізнатися вже з першого лютого в кінотеатрах. Ідеальні дні. Сюжет цієї японської драми може здатися банальним та нецікавим, оскільки розповідає про доволі нудне життя Хіраями, якому кожного дня доводиться прибирати туалети в Токіо. Свій вільний час він присвячує книгам та хорошій музиці, а в обідні перерви милується деревами та фотографує їх. Незважаючи на специфіку своєї роботи, головний герой вважає її ледь не ідеальною, а себе відчуває цілком щасливою людиною. Однак все змінюється, коли до нього приходить племінниця, що втекла з дому і тепер вимушена кілька днів пожити з дядьком. Такий, на перший погляд, нетривіальний сюжет вже встиг принести фільму приз на Каннському кінофестивалі та премію за найкращу чоловічу роль для Кодзі Якусо, який, власне, й зіграв головного героя.
Водночас стрічка «Ідеальні дні» претендує на премію «Оскар» від Японії в категорії «Найкращий міжнародний фільм». До речі, на створення цього проєкту режисера Віма Вендерса власне і надихнула унікальна культура громадських вбиралень у його рідній Японії. Фаворитка Міллера. Ця драма є дебютним проєктом режисерки Джейд Бартлетт, яка до цього відзначилася хіба що епізодичною появою у фільмі дві тисячі шістнадцятого року «Аудитор» із Беном Аффлеком у головній ролі. Незважаючи на свій маленький досвід у сфері великого кіно, вона все ж зуміла залучити до зйомок акторів першої величини, серед яких Дженна Ортега та Мартін Фрімен. Напевно, їй це вдалося завдяки сильному сценарію, який лежить в основі фільму. Принаймні з дві тисячі шістнадцятого року він знаходився у списку кращих нереалізованих сценаріїв Голлівуду. У центрі сюжету знаходиться історія студентки Каїри та її вчителя Джонатана Міллера. Ці персонажі вступають у складні та суперечливі стосунки після творчого завдання, яке має виконати талановита письменниця-початківець. Каїра мала написати оповідання у стилі свого улюбленого письменника. Однак те, що прочитав викладач, перевертає з ніг на голову все його розмірене та нудне життя. А от спостерігати за їх напруженими стосунками можна вже з восьмого лютого в кінотеатрах. Інший Франко. Інколи діти видатних історичних постатей є не менш цікавими особистостями, ніж їх імениті батьки. Принаймні син геніального письменника Івана Франка Петро точно заслуговує на вашу увагу. Як і батько, він теж писав літературні твори. Однак, окрім цього, він ще був співзасновником молодіжної організації «Пласт» та був одним із перших та кращих українських льотчиків. І це все лише в молодості. А в старшому віці він став успішним науковцем та викладачем. Саме про історію його життя і розповідає нова біографічна драма режисера Ігоря Висневського. Образ Петра Франка втілив актор В'ячеслав Довженко. Інші ролі виконали Надія Левченко та Ахтем Сейтаблаєв. А от чи вдалося сину видатного письменника вийти з тіні свого батька, можна дізнатися вже з восьмого лютого. Мадам Павутина. Цей фантастичний бойовик є вже четвертим фільмом у кіновсесвіті Людини-павука від компанії Sony. Розробка проєкту розпочалася ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, відразу після того, як був завершений сценарій фільму «Морбіус». Супергероїня Мадам Павутина з'явилася на сторінках коміксів ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, однак її дебют на великих екранах відбувся тільки тепер. Новий супергеройський екшен знайомить глядачів із Касандрою Веб, яка внаслідок нещасного випадку отримала здатність бачити майбутнє. Нові здібності допомагають їй запобігти надзвичайним ситуаціям та рятувати життя невинних людей. Однак разом із цим Касандра передрікає появу невідомого лиходія і намагається зупинити його разом із іншими супергероїнями. Образ мадам Павутини втілила акторка Дакота Джонсон. Разом із нею у фільмі знялися Емма Робертс, Сідні Свіні та Адам Скотт.
Лялі їдуть далі. Цей комедійний фільм є першим сольним проєктом Ітана Коена. До цього він був лише співавтором таких знакових кримінальних стрічок, як «Фарго», «Великий Лебовський» та «Старим тут не місце». Незважаючи на те, що у кінокар'єрі Коена цей фільм є дебютним, до його зйомок він зумів залучити таких відомих акторів, як Мета Деймона та Педро Паскаля. Сюжет стрічки є типовим роуд-муві з елементами комедії. У центрі сюжету дві подруги Джеймі та Маріан, образи яких втілили акторки Маргарет Кволі та Джеральдін Вісванатан. Разом вони відправляються у дорожню подорож, яка, як вони думають, має змінити їхнє життя. Однак шляхи дівчат перетинаються з групою невмілих злочинців, які перетворюють веселу авантюру в одну суцільну катастрофу. Дюна, частина друга. Переконаний, що для багатьох глядачів цей фільм є одним із найбільш очікуваних у цьому році. Він є продовженням першої частини, що вийшла на екранах ще у дві тисячі двадцять першому. Нагадую, що в основі сюжету лежить одноіменний науково-фантастичний роман Френка Герберта, а за його екранізацію відповідає номінант трьох Оскарів та Золотого глобуса Дені Вільньов. Події фільму розгортаються на пустельній планеті Аракіс, де видобувається найцінніша у світі речовина прянощі. Друга частина Дюни більше зосередиться на персонажі Пола Атріда, що об'єднався разом із плем'ям фременів у спробі помститися дому Харконенів та іншим заколотникам, що намагаються знищити його рід. Образи головних героїв у фільмі виконали незмінні Тімоті Шаламе і Зендея. Окрім них до своїх ролей повернулися Ребекка Фергюсон, Хав'єр Бардем, Лея Сейду і Дейв Батіста. До них приєдналися такі нові актори, як Крістофер Вокен та Флоренс П'ю. До речі, «Дюна. Частина друга» став найдовшим фільмом у кар'єрі Дені Вільньова. Його офіційний хронометраж складає дві години та сорок шість хвилин. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані фільми лютого пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал.